Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зробимо короткий огляд на малюків, які є в наявності. Обійдемо їх, скажемо ціни і подивимося, в якому візуальному стані. Технічний стан малюків повністю всіх провірений, повністю справні. Зауважень немає до технічного стану. Справно працюють. Двигуни без картерних газів, тому можете приїжджати, тестувати до нас на майданчик в Івано-Франківську, що на в'їзді зі сторони Галича, село Угринів. От. Також є ще грунтофреза 1,40 м Кубота швидкозйомом в комплекті, $750. Ціна акційна, сезонна. Почнемо з 17-сильного Ісекі, вже оглядали. Ціна 5800, мінус $200 самовивіз стандартно. Гідропідсилювач керма, стан шин відмінний, задні шини як нові, і грунтофреза в комплекті 1,30 м з хорошими ножами. Тепер Mitsubishi 16-сильний MT1601D. Ціна 4800 і 4600 самовивозом можна такого малюка купити собі на господарство. Карби на шинах в відмінному стані, але по ходу трактор стояв десь на сонці і є тріщини. Тріщини не є надто великими. Шини послужать ще, бачите, не один рік, але вони не ідеальні, одразу вам це я кажу. Наступний трактор Mitsubishi на 17 кінських сил. Він має вже трьохточку рівень горизонту. Напрацював 819 мотогодин. Гідропідсилювач керма. Коробка передач три швидкості, два режими вперед, низький і високий, і один режим назад. Такий міні-реверс, скажімо. Функція розвороту на місці з кнопки, все працює справно. Грунтофреза з чудовими ножами, практично не зношеними.
Взагалі фарба на них лишилася і зовсім не підтерті. Шини в відмінному стані, передні теж шини без тріщин, карби хороші. Вартість 6200 і самовивіз, відповідно, 6000 за таку 17-ку з гідропідсилювачем трьохточкою. Акційний трактор Kubota Aste A17 з напівкабіною, з грунтофрезою. Грунтофреза в комплекті 1,30 м. Трьохточка теж, рівень горизонту. Функція розвороту на місці теж присутня, от вмикається цим важелем. Коробка стандартна, як у всіх Асті, три швидкості вперед, одна задня і два режими. Зауваження до візуального стану, хоча по шинах передні мають тріщинки, задні шини, в принципі, взагалі без таких видимих великих тріщин. Незначні мікротріщини є, але карби великі, практично не стерті. Візуальний стан, звичайно, хотів бути б кращим, розбита передня фара. Ми це все розуміємо, врахували 5300 вартість цього комплекту з документами для постановки на облік. Ну і знову ж таки, самовивозом приїхали 5100, можна такий комплектик купити, прикласти трішки своїх вмінь, рук, часу і візуальний стан відновити, покращити, але технічно абсолютно все справне. Приїхавши до нас на майданчик, матимете можливість в цьому переконатися. На ґрунтофрезі, ще скажу, ножі підтерті, але вони є, замінена підшипник, і фреза працює тепер відмінно без жодних нарікань. Йдемо далі до малюків. Mitsubishi MT156. Це Янмар К50. Хороший технічний стан, дуже жвавий малюк. Все абсолютно справне. Грунтофреза 1,36 м з хорошими ножами в комплекті. Зауважень по шинах взагалі жодних. Тільки зауваження до візуального стану. Вже показував на попередньому відео. Хтось хотів покращити в Японії і вийшло, як завжди. Краще б вони цього не робили. 5500 ціна.
5300 самовивіз і ще $100 на фарбу для покращення зауважень візуального стану. А в цілому малюк дуже жвавий, дуже хороший. Бачите, диски задні на ступицях, є можливість розширювати колію до метру. Ступиці дозволяють це робити, навіть можна пробувати робити метр 10. Правда, передні колеса будуть залишатися все рівно на колії 94-96 см. Тобто метр – це є максимальна колія для таких тракторів. Власне, дуже схожий по цих параметрах стоїть поряд малюк Kubota Aste A14 в неперевершеному стані, як візуальному, так і технічному. Жодних зауважень по двигуну, жодних зауважень по шинах, практично нові шини карби, технологічно навіть от шов зберігся, позаду теж все повністю. І знову ж таки ступиці, бачите, і дозволяють краще регулювати задню колію. По мотогодинах 713 мотогодин, а от в цього малюка 292 мотогодини. Грунтофреза 1,20 м в комплекті до Куботи Асті. От такий вибір малюків у нас на майданчику. Можна приїхати обрати собі хорошого помічника серед цих малюків. Бачите, 6 тракторів зараз невеликої потужності від 14 до 17 кінських сил. Ті трактори, які не мають трьохточки, вони можуть легко комплектуватися нею. Передбачено на кожному тракторі технологічні отвори кріплення під трьохточку. В нас завжди є в наявності трьохточка, і можна докомплектовувати трактори трьохточкою будь-які з цих малюків, які ви бачили на відео без трьохточки. Телефонуйте, звертайтеся, коментуйте, підписуйтеся на наш канал. Незабаром будуть свіжі надходження техніки. Теж будуть цікаві моделі, будуть трактори з кабінами. Тому ставте дзвіночок, не пропускайте нових випусків відео на нашому каналі. На Фейсбуку незабаром появляться, власне, трактори з орієнтовними цінами, які будуть на нове надходження.
Завітайте на наш майданчик, завжди раді бачити, порекомендувати, дати можливість вам потестувати кожен з тракторів, які маємо в наявності. І вже тоді технічні параметри, які будуть найбільш підходящими, та й інші моменти, які вам будуть імпонувати, дозволять вибрати найкращого помічника. З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Всім миру, перемоги нам, успіхів, до побачення!